Зараз буде рубрика «Вмілі ручки». Або не вмілі, як вже вийде. Будемо експериментувати. Є у мене ось така гарна свічечка, новорічна. Пахне так добре корицею, вона мені так подобається. Їй вже 2 роки, уже треба її допалити до кінця. Хотіла це зробити. Оце як світла не було по вечорах, я її палила. Але фитиль у розтопленому воску, не знаю, це воск чи парафін. Ну, це не важливо, що це. Загалом фитиль топиться у воску і гасне. Що я вже не робила. І так, і сяк, і по-другому, і по-третьому. Ну, нічого не можу зробити. Не можу свічкою скористуватися до кінця і допалити її. Вона така побита, потріскана, неровна. Це я копала тут, шукала залишки фитиля. Не знайшла. Мабуть, догорів до кінця. І бачите, чорне. Це закоптилася вона. Так що я хочу зробити новий фитиль, розтопити цей віск і залити його знову. Якщо вийде і свічка буде горіти добре, то я молодець. Якщо не вийде, то з чистим серцем викину її, скажу, що зробила все, що змогла, та куплю нову. Ось так, такі мої дії. Все буду робити з підручних засобів. Є у мене ось такі нитки, ірис називаються. Я вже дивилася в інтернеті, з таких ниток можна зробити фитиль. Треба сплести кіску. Ось я вже заготовочку зробила, ось така кіска. Отак вона буде стояти. Отак. Це я тут вузликів накрутила, накрутила. Побачимо, що з цього вийде. Це мені хочеться, щоб вона так стояла у свічці. А там побачимо, буде стояти чи ні. Ось так на водяній бані розтоплюю віск. Плавиться потроху. Віск вже майже розтанув. Ще трохи залишилося, але це не принципово. Вже можна сюди занурити фитиль. Треба, щоб фитиль просочився воском та не був м'яким, щоб зручніше можна було залити в склянку віск і щоб фитиль рівно стояв і так застиг. Ще кажуть, що коли фитиль таким засобом просочиться воском, з нього вийде зайве повітря, і так свічка буде краще горіти. Потримаю фитиль у воску хвилин 5, побачу. Тепер я хочу вийняти фитиль з воску і підвісити його, щоб він рівненько застиг.
Ось у мене є така споруда на витяжці над плитою. Тут же висить перець і сохне. Причеплю сюди і фитиль. Вирівнюю трохи. Все гарненький, рівненький, хай висить. Вже у мене фитіль застиг. Десь теж 5 минут, 10. Він так повисів. Тепер можна ставити його у склянку і заливати воском. Тепер буде ювелірна робота. Як його так ровненько. О! Я його вмочу в розтоплений віск. І так посерединці, може, приклеїться. О, стоїть. <laughs> Так. Тепер у мене цей віск, осадок є, чорненьке таке, нагар, мабуть. Я постараюся вилити тільки світлу рідину, а осад залишити. Ну, а там вже як вийде. Так, заливаю. Ай, не падай. Все. Ну, трошки, конечно, не вийшло так, як я хотіла. Угу, не хоче. Падає. О, зараз покажу вам. Ось дивіться як. Стоїть ровненько. От, зараз видно. Стоїть фітіль, ну, трошечки так схилився.
Для аматора
дуже гарно. І нехай застигає.
Ось уже видно, що воск застигає, він уже схопився, фитіль стоїть, нічого з ним не робиться, добренько, вроді ровно стоїть. Не дуже гарний колір свічки, ну нічого, піде і так, аби горіла, аби був приємний запах у неї. Залишаю свічку на кілька днів, хай добре застигне, а потім ми її достанемо. Треба підрізати фітіль, запалимо і побачимо, як вона буде горіти. Пройшло 2 дні, свічка вже готова, застигла добре. Тепер треба підрізати фитиль. Він повинен бути 5 мм над рівнем воску. От як підрізати, це вже цікаво. Незручно у склянку лізти ножицями. Але спробую. Треба ж діло довести до кінця. Так, не знаю, як сюди влізти. Не ріжеться, а не ріжеться. Опа! Хе-хе. Так. Ось. Такий кінчик вийшов. Ну, може, це і 5 міліметрів і є. Тепер ще краще. Треба ж запалити. От як його запалити? Склянка висока, воску мало, звичайним сірником тяжко туди залізти. Це якщо є довгі сірники, то добре. А якщо немає, <laughs> тоді на поміч приходить народна кмітливість. А ви знали, що можна свічки та духовку запалювати довгими спагетті? Ось такими, наприклад. Я ще не робила такого. Спробуємо разом. Зараз я її підпалю і спробую за її допомогою підпалити свічку. Не горить. Гори. О, горить. Тепер. Ой-ой, ой-ой. Гори. Гори, гори, гори. Ага, не горить. Ще раз пробуємо.
О, загорілася. Ось так вона горить, свічечка. Хай трошки погорить, я вам потім ще раз покажу. Свічка горить вже одну годину. Поки все добре. Фитиль горить, не гнеться. Він трохи товстіший, ніж той, що був у цій свічці раніше. І я бачу, що не так швидко згорає. Це добре. Можу сказати, що фитиль з ниток – це хороша ідея. За його допомогою я можу допалити свічку до кінця. Ще трохи насолодитися її ароматом, підняти собі настрій та зарядитися позитивною енергією. Всім, для чого призначені ці аромосвічки. Буду продовжувати палити свічку. Перший раз треба, щоб вона горіла години 2 або 3, щоб потім не було лунок і щоб фитиль не тонув у воску. Перед наступним використанням знову підріжу фитиль, бо вже довгенький. Якщо вам теж треба реанімувати свою свічку, то можете скористатися моїм способом. Спосіб дієвий, самі бачите. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!